Віть, скажи мені, депутат Мар'яна Безугла, яка прийшла до Верховної Ради у складі «Слуг народу», зробила заяву, яка, <clears throat> м'яко кажучи, обурила адекватних українців. Вона назвала загиблого студента киянина, якого чекали батьки і вся Україна, що він залишиться живий, але він загинув після прильоту російської ракети. Вона назвала його ухилянтом, а його загибель назвала кармою. Вона зробила цю заяву без будь-яких висновків або обґрунтування, без рішення якогось суду, без доказів. А, і от ми вже декілька днів бачимо, що відсутня реакція з боку керівництва Верховної Ради, з боку о, контролюючої її Офіса Президента. Якщо не буде реакції з боку керівництва Верховної Ради та керівників О П, які привели Безуглу до В Р, на ці мерзотні слова Мар'яни, то це значить, що її позиція узгоджена з ними. Це вони вважають так цього студента, цього українця і про карму. Це не росіяни вбили, це карма, вважають в Офісі Президента і у Стефанчука. А скажи мені, будь ласка, чи може взагалі народний депутат України дозволяти собі подібні заяви? Що треба зробити, щоб унеможливити е, такі випадки у майбутньому? Чи лише суд Лінча може виправити цю електоральну помилку?
Да, звичайно, ми ж домовлялись, у нас же суспільна, ми не, не закликаємо лінчу, лінчувати, принаймні, поки є військовий стан.
Але ми розуміємо, що відбувається.
Е, да, е, да, а я більш ніж впевнений, що їй, е, можливо, навіть підказали. Їй, мабуть, підказали або й текст там допомогли написати, але з іншої причини. Для влади Мар'янка зараз є громовідводом, але і вони, вона іноді веде там в, в, в те русло, в яке хочуть вони направити ці емоції, да, українців. І це ж направлено на розкол. Чому? Тому що хтось, ну, як вони вважають, хтось подумає, ну да, там, типа, що от там чудак, типа, пішов в магістратуру, щоб його не призвали, да? Хоча ми ж дійсно не знаємо, які ситуації. Бувають різні ситуації в різних, в різних людей. Я знаю, що там, ну, там так само в аспірантуру йдуть, тому що там це можливість там для когось там дійсно, да? От, і, і отак, ну просто, і це наскільки мерзко на фоні того, що там батьки ждали, ж переживали, весь Київ переживав, та де вся Україна переживала, то що бачили ці фото. А я, до речі, ці фото бачив у тебе. От перше, де я побачив, оце у Борислава Берези. То що я слідкую і всіх закликаю, слідкуйте не тільки за ютуб-каналом, а за іншими соцмережами е, Борислава Берези. То що я підписаний кругом і десь бачу. Да. Я ті фоточки
Це було в Телеграмі, це було В Ютубі, в Телеграмі, це було на Фейсбуці, але це фото, яке зробило агентство Рейтер, воно вражало.
Да, я на Фейсбуці це бачив, да. От.
І там батько, він, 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 ну, він жив цією надією, і коли йому повідомили, що дитина загинула, було помітно, сили його залишили, він впав тоді, там була страшна істерика, але люди, ну не знаю, як відчували емпатію. Я розумію, що писала навіть не Мар'яна. Вона давно віддала пасворд, ем, паролі від свого аккаунту медійникам, які ведуть її канал, але вона погодилась на це. Це її свідомий вибір, щоб те, що їй пишуть, викладали там, бо вона нічого не забороняє. Вона погоджує, це мені відомо. То те, що там пишуть, їй написали, показали, вона так, давайте. Все. В мене тоді запитання все ж таки.
А я можна ще ж е, роз, розкажу, бо я хотів зараз одне, одну секунду.
Давай.
Перед цим, буквально за день перед цим, у неї вийшло е, такий пасажик, да, що там, типа, що е, наче е, будуть міняти Шмигаля, ну, типа, може, пора вже міняти, от, а на кого ж міняти? І там, типа, ну, хтось називає Федорова, але ж ми розуміємо, що Федоров не подобається Єрмаку, і вона так, типа, нейтрально, там, е, типа, ж вона до Єрмака не має ніякої справи. Але ж ми розуміємо, що якщо хтось не подобається Єрмаку, то у нього немає шансів. От, е, е, і таким чином вона його збрила со старту. Ну, то, що теж наша емоція має бути. Ну да, там, типа, ми ж хлібнули озверіна, ну да, як це, якщо не погоджений Єрмаком, як, які у нього є шанси? Тут Мар'яна, типа, права, да, і ми мусимо погодитися, типа, да. Далі ж вона м'ягенько висуває, там, типа, от Свириденко Юлія, вона молодець, на ній немає корупційних зашкварів, як наче це не ми з Березою розбирали цей кейс, коли вона три з чим-то мільйона заробила, ага, за півроку, да? <laughs> Типа викладаючи у студентів. От, і це ніфіга не зашквар, не корупція. Ну, і то есть вона, вона ділає такі подачі цікаві, які не можна, ну, з чиїхсь би уст вони звучали б або вульгарно, або неправдоподобно. От, а, ну, типа, Мар'янка, ну, що з неї візьмеш, там, типа, ляпає, що попало, що в голову збрело, те й ляпає. І от її так само і використовують, що там, типа, ляп, і якась інформація, ляп, але це, е, це кероване перенаправлення е, наших емоцій, ну, ці варики, умовно, да, там, типа, куди, коли хочуть, щоб оцей наша буря емоцій, вона як цунамі йде, а ми їх хопарики, як оце іригація, да, там, типа, перенаправляємо, перенаправляємо. І один із оцих навігаторів, і причому чималенький, це є Мар'янка. Коли ми раз замість того, щоб е, свої емоції, свою, блін, е, ну, от, от до цієї камаріллі, до цієї камаріллі там ненависть свою копить, вона хоп і пішла на Мар'янку. І в мене в тому числі, тому що там, типа, боже, що ж вони творять? І перше, що я подумав вже, що там, типа, що перше, що це ж Стефанчук должен же на найближче засідання винести, ну, я не знаю, що там вони мусять зробити.
От, е, ну, принаймні вони відректись від неї мусять всі, що там вона до «Слуг народу» жодного відношення не знає, ми знати її не знаємо, ніхто до неї не підійде. Але ж Стефанчук чим відомий? Стефанчук найбільше відомий тим, що він же ж, його ж в дитинстві чи в юності, мабуть, дівчата ж зовсім не любили, у нього комплекс. Найбільше, що любить Стефанчук, це е, з, ну, там, е, кидати якісь репліки жінкам, да, там, Софії Федині, Ірині Геращенко. Ірина це наскільки інтелігентна, а він веде з ними, ну, як, ну, блін, як, як якесь чмо з подворотні. От іменно так він себе веде. Е, він, ну, понятно, що це у нього дитячі комплекси, ну, як і у Володимира Олександровича, але ж, ну, ти ж при посаді вже, ну, якось же стримуй себе. Але проти Безуглої він не піде. Чому? Тому що е, вони сильні, якщо їм не хамлять, вони сильні проти інтелігентів, проти вихованих людей. Е, коли можна там поковиряти в носі і витерти об людину, да, як це Коломойський колись зробив взагалі публічно. От, е, от таке вони вміють. А, а Безугла сама ж на епатажі, тобто проти неї він не буде залупатися, тим більше, що вона ж солдат з офісу президента, така, така ж, як і він, вони ж в одному строю, він то знає це. Так що отак, от, тому нічого ми від Стефанчука не, не, не почуємо, вони проковтнуться, зроблять вигляд, що не було. А Мар'яна, щоб ми знали, вона працює як каналізатор, вона нашу негативну до Зеленського енергію перебирає на себе. Це робота її така, місія.
Дивись, про Стефанчука ми поговоримо буквально за декілька хвилин, але спочатку я хочу поговорити про <clears throat> міністра, який відповідає за повернення українців в Україну, який не хоче повертатися як міністр до України. Так, такий оксюморон може бути тільки в Україні, але так і сталося. Міністр національної єдності Олексій Чернишов, міністр Мін'єду, це не <clears throat> про інтим, це про назву структури, виїхав у відрядження за кордон.
Це ж правда. Да.
Ну, Мін'єд треба робити всюди. Мін'єду треба робити всюди. Офіційна версія – зустріч з генеральним директором Федерального агентства з питань прийому та підтримки і за сумісництвом координатора з питань біженців, а також послом Федерального міністерства європейських та міжнародних справ в Австрії. Поїхав, але <clears throat> по факту зустрічався він в Відні з Зеленським, і це теж факт. Більше того, скоріш за все, з величезною вірогідністю він вмоляв: Володимир Олександрович, рятуй, бо все моє оточення отримало підозри в корупції. Це правда. І НАБУ дуже чекає його теж для того ж самого. Минулий раз Коли потрібно було проводити по цій справі обшуку, тоді Офіс президента добився того, щоб у Чернишова єдиного не провели ці обшуки. Його тоді призначили міністром Мін'єду.
Так.
А він зустрічався з Кривоносом.
І це ж був рік тому вже, це ж ще в лютому двадцять четвертого, я спеціально дивився.
Так, так. Кривонос, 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 Семен Кривонос, не плутати з генералом Кривоносом, це різні Кривоноси. Не всі Кривоноси однаково корисні Україні. Семен Кривонос дуже близький до Офісу президента. Він близький особисто до Олексія Кулеби, заступника колишнього Єрмака, і до самого Єрмака. Він їх почув, і у Чернишова не було проведено, проведено обшуки. Але Чернишов входить в орбіту іншої людини, з якою зараз у Єрмака заруба. Це Тимур Міндіч. І от зараз у Міндіча з Єрмаком заруба. Наприклад, багато хто вважає, що Микола Мідбол Тищенко зараз отримує такі вітанечка саме від е- Міндіча. А Чернишов отримав вітання від Єрмака. Людина одного, людина іншого. Але давай відверто. Ну це ж ганьба. Коли злі язики з Банкової повідомляють, що міністр не повертається для того, щоб уникнути вручення підозри в корупції від НАБУ, коли його спільники вже і отримали і підозру, і затримані. І скажи мені, будь ласка, він навіть зараз, ой, це, це, це взагалі анекдот, я зараз це продемонструю, він навіть зараз поїхав до, секундочку, це, це трохи інакше, от тут він. Він зараз вже в Страсбурзі. Зустрівся з президенткою Європейського парламенту Робертою Мацолою. Але дивись, тобі ця фоточка нічого не нагадує? Наприклад, оце. Знову в коридорі, знову в коридорі, знову підловив.
Ага.
Декілька годин, кажуть, він її там ловив, чекав, щоб сфоткатися і викласти, навіщо він приїхав в Страсбург. Ну, це дуже смішна ситуація, якщо б вона не була настільки ганебна. Скажи мені, будь ласка, чи є вирогідність того, що міністр повернеться?
Е, тут, тут,
Це перше. Що робити з тим, що кого не привів Зеленський, всі отримують підозру? До речі, це другий вже міністр, перший був міністр аграрки, який отримав підозру. У нас ще віце-прем'єрка ходить під підозрою а, в корупції. У нас ще
е, тільки не Свириденко, а ця... Е, є.
Стефанішина. Ні, Стефанішина, та, яка займається євроінтеграцією, та, яку, про яку дипломати кажуть, що як може тоді міністр, яка ходить під статтею по корупції, а її чоловік отримав доступ до якось дивних тендерів АРМА і захопив офіс профсоюз, дом, дім профсоюзів.
Да, Стефанишина, да, да, да.
Там багато запитань, до них всіх багато. Голова фонду держмайна втік за кордон, підозра в корупції на десять мільярдів. Голова рахункової палати, там до неї теж претензії. Голова антимонопольного комітету під підозрою, вже другу отримав, до речі.
І це колишній очільник Донецької ОВА, який повідомив, що ці ці гроші він заробив, продаючи малину. Там порахували шістдесят тонн малини, вісімдесят тонн малини він повинен був продати, щоб заробити такі гроші. Ну, кажуть, що на шести сотках, які в нього є, дуже важко це виростити. А депутат, слушай, дивись, ну, ну це страшне. Так от в мене запитання. Є вирогідність, що міністр повернеться чи ні? Це перше. А друге, а що це за такий негативний відбір? Що це за селекція така дивна, що або зрадники, або корупціонери, або брехуни? Що ми бачимо?
Е, на рахунок повернеться, не повернеться, тут п'ятдесят на п'ятдесят може бути. Якщо він отримає чіткий сигнал, що там проти нього збавили обороти, то він може і повернутися. Проте, НАБУ – це, мабуть, єдиний орган, який не повністю контрольований Татаровим. От, і тому, можливо, можливо, там якісь слідчі дійсно захочуть зробити свою майбутню кар'єру. Тут же ж треба ж розуміти, що ну, ця камарілія ж, вона ж, е, якщо заморожується війна, вона вибори не виграє, і значить їх будуть доганяти. І хтось уже починає робити новий етап кар'єри, то, то, що, тому що той, хто догнав е, і скаже, я був перший, зараз після того, як влада поміняється, всі ж будуть ганятися. А от він, а я ще ганявся при них, тому що я принциповий. І, і, до речі, може бути і дійсно такий офіцер. Ми ж допускаємо, що, ну, бо інакше і жити не хочеться, якщо ми не допускаємо, що у нас немає чесних офіцерів. І хтось буде дійсно цю справу вести, щоб її не дали розвалити. Тому що, ну, скоріш за все, її захочуть розвалити. Але ж перше, що ми мусимо розуміти, що з Чернишовим поки що розробка йде по одному епізоду, коли він був, очолював Мінрегіонбуд. Один епізод, їх таких може бути сто один мінімум. Тобто ми розуміємо, да, тобто рівень їхньої е, клептоманії, вообще цей клептократичний режим. От, е, так що він може повернутися, а може не повернутися. Але якщо він не повернеться, це буде, от, ну, краще хай він робить вигляд, що він по, е, в, в довгостроковому дуже відрядженні, тому що це буде такий позор, це буде таке позорище для України, що це страшне. Е, і оця фотка з Робертою Мазолою, е, це той випадок, коли ну, будуть боятися фотографуватися з будь-яким чиновником України, то що потім прийде, дивись, ти з зашквареним тут ось е, разом, да, там, ну, це як, я не знаю, як е, сфоткатися там хоч в якомусь дві тисячі кривому году там з Путіним, там, чи в тридцять шостому на Олімпіаді в Берліні з Гітлером. Все одно ж потім це ж зашквар не смить же ж, да? От, е, <laughs> і тому всі будуть надзвичайно обережні.
І всі будуть отак, і, блін, всі шарахаться будуть там, типа, там, будуть десь в, в цьому, в Страсбургі, Achtung, Achtung, там, типа, Ukrainian delegation, там, типа, ховайтесь, то що зараз вони розбіжаться по залу, щоб пофоткатися з вами, щоб потім викласти в Фейсбуці. Ну, ми ж можемо до такого ж клоунства дожитися. Тобто, ви уявляєте, тобто рівень корупції, коли віце-прем'єр, який от зараз там, а, ну, а це ж поруч уже ж там ці всі Міндічі, Шміндічі, там Єрмаки, переєрмаки. Тобто, який рівень, який рівень корупції в Україні? Да, звичайно, це нам на користь не грає. Тим більше, що е, мені смішно було, коли я цей матеріал про Чернишова читаю, а він якраз виступ робив на конференції, е, яка, ну, умовно звучить так: роль соціального капіталу у відновленні України. А що таке соціальний капітал? Це сума наших позитивних зв'язків. От коли я довіряю оцьому, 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 це значить, якщо ми довіряємо один одному, то у, у нас все хорошо, все тіп-топ буде в нашій громаді або в нашій країні, ну, на різних рівнях, або в нашій е, е, вуличній навіть кампанії. Тобто довіра між людьми. Яка може бути довіра у цій директорки Європарламенту, умовно, з Чернишовим, якщо він, ну, жуть який зашкварений? Вони ж будуть тікати. Яка довіра, який соціальний капітал? А фьон ти шепчеш, тачечка, як той казав в фільмі. Це жесть.
Ти знаєш, я тобі скажу більше. Настільки цікава ситуація з Чернишовим, Єрмаком і Міндічем, що зараз, коли ми закінчимо з тобою цей ефір, я запишу окреме відео і викладу його в себе на каналі. Тому що там є великі цікаві інсайди, там взагалі дуже все цікаво, там переплелося, там такий жабагадюкінг неймовірний. Там і Коля Тищенка, і інші, і взаємозв'язки, і е, ці... Ну, це, це справді, це якийсь серпентарій. Вони один одного почали рвати в банці. Тому нашим глядачам раджу після закінчення ефіру, десь за годину, за дві подивитися цей ефір, не пожалкуєте. Я буду робити окремий блог саме по цій темі. Е, всіх інших прошу не забувати підписуватись, коментувати, поширювати відео і е, ставити вподобайку. До речі, також дуже всіх попрошу підписатися на канал Віктора Бобиренка. Скаже, як зав'яже. І дуже раджу дивитися його, будете знати більше. Він з гумором каже про серйозні речі, але дуже серйозні. І це важливо. Дивіться, будете знати більше. Віть, профільне питання для тебе. Спікер Верховної Ради Стефанчук повідомив, що у Раді вже готуються до виборів.
Це будуть унікальні вибори, заявив він. Я не знаю, це був жарт від колишнього капітану команди ка ве ен, а, яка називалась ен ка ве де, до речі. Чи це,
Три толстяка, три толстяка він був.
це потім, потім до цього вони були ен ка ве де, я це добре пам'ятаю. Чи а, він так попереджає, що всі обхохочетесь, вже похохотали вже в двадцять другому році. В чому ця унікальність, як ти вважаєш? І чого треба чекати від виборів, в яких представники влади будуть намагатися за будь-яку ціну залишитися у кріслі, щоб не відповідати за скоєне? І чи вдасться це їм?
Е, мені теж е, оце на, там трошки аж там, типу, я аж е, здригнувся трошки, що в чому ж я, в чому вони хочуть унікальність виборів. Е, бо він там ще там е, жахнув таку фразу, що зможуть люди, які з окупованих територій голосувати, там, то дам. А як це можна зробити там з окупованих територій? В дії?
Дуже просто. Сальдо буде приймати участь на виборах і проводити на тих територіях перелік голосів, хто за нього проголосує.
Да, да, Путіни всі будуть по школам урни розставляти. Ну, це, це от дійсно ен ка ве де. ен ка ве де можуть проводити, да, щоб потім спалити всіх патріотів України. Я не знаю, е, в чому вони дійсно будуть, ну, по великому рахунку, унікальні. Можливо, дійсно доведеться робити разовий закон. Чому? Тому що по е, виборчому кодексу парламентські вибори провести важко. Ну, президентські, якби, ну, хоча б е, де юре. Потім, е, понятно, що потрібно вносити зміни. Чому? Тому що чотири мільйона е, виборців за кордоном однозначно не зможуть проголосувати на е, тих виборчих дільницях, як зараз, згідно з, з законодавства нинішнього, то е, виборчі дільниці можуть бути створені на території посольств і консульств. Ну, дві, ну, три дільниці ви створите в консульстві, а в Польщі там мільйон людей, в Німеччині мільйон людей, е, консульств п'ять, посольство одне, шість, дванадцять, максимум п'ятнадцять ви дільниць створите, ви точно мільйон людей через них не пропустите. Це точно не пропустите. Да? Там ви і п'ять, і п'ять відсотків не пропустите. Значить, треба змінювати законодавство. Де можна змі-, е, робити дільниці? Хто буде на цих дільницях, хто буде вибирати, ну, головою виборчої комісії, хто делегуватиме, як створюватиметься, де створюватиметься, хто за це платитиме, то там сто-п'ятсот правок треба вносити. Або цей закон спеціально робити. І в тому випадку він, да, буде унікальний, він може дійсно сказати, унікальний, бо він разовий. Ось раз тільки відголосуємо, а потім все у нас в країні устаканиться і все буде нормально, будемо голосувати по виборчому кодексу, к примеру. А тут ми робимо один закон по виборам президента, один по виборам е, в парламент. Але він може бути унікальний, там вони в Портнов чого до них приїжджав в травні місяці, покойник, е, перед смертю, щоб е, проконсультувати їх, що потрібно, які внести нормативні зміни для того, щоб не допустити основних конкурентів Зеленського. Тому унікальність виборів може бути в тому, що е, от унікальні вибори, дивіться, у нас там один кандидат в президенти Зеленський, всі остальні просто не змогли висунутися, або висунули ще два бомжа, от, або Арестович там, типа, і голосуйте, або за патріота Зеленського, або за, там, типа, за проросійського Арестовича. Хотите? Нет, ну ідіть. І в цьому може бути унікальність. Тобто, я так думаю, що вони унікальні мають бути по е, своєму підходу, е, як дати можливість проголосувати всім. От. Під час війни вони неможливі, тому що ті, хто мають найбільше прав і голосувати, і вибиратися, це ті, хто зараз на нулі. Якщо ви не дасте їм цього права, я не визнаю ніякої легітимної Верховної Ради. Якщо ті хлопці, які зараз на нулі, не матимуть права, як військовослужбовці, балотуватися. Типа, йдіть лісом, я ці вибори не визнаю ніколи. Але вони можуть сказати, ну в цьому же ж їх унікальність є, Вітя, як ти не розумієш? Це ж унікальність, це ж тільки раз. А дальше, да, дальше потом все, все по-чесному. А один раз там, типа, раз не ананас же ж, там, раз змахлюємо. От, е, і тому, як на мене, ці вибори мають бути унікальні. Ну, унікальні вони хоча б тому, що, що найбільша каденція перед цим була у Верховної Ради, ніхто ж скільки не сидів в, в цих кріслах, не мяв їх. От, і тому, тому о, що вони мають унікальність, о, у мене сміливе припущення, дуже сміливе, я думаю, що всі погодяться з цим припущенням, що вони хочуть лажу нам підсунути замість виборів, щоб, щоб залишитися при владі. Оце таке. А яке воно буде, що вони готують? То що це ж все одно ж має пройти через Стефанчука, тобто він в темі. Тобто вони готують якусь нам подлянку, а яку поки що ми, ми знаємо точно, що подлянка буде, а, але яка, от, ну, кілька припущень, що там через Дію, там через ще щось, ще щось, ще щось. Тобто ми можемо вже собі е, воображати, ставлячи себе на їхнє місце, які будуть подлянки, але що вони будуть, це точно. <laughs>
Дивись, мене хвилює в цій ситуації тільки одне. Люди в гонитві за а, владою, за тим, що утриматися у владі, можуть не тільки вибори програти, а й країну. І це про це забувати не треба. Бо ці, знаєш, я, я взагалі завжди думаю, що буде, якщо, наприклад, ці люди залишаться у владі, які перспективи для країни, які перспективи для українців, що взагалі буде з нами. І я розумію, що ну, ці люди сто відсотків владі не, Україні не потрібні. Їм Україна теж не потрібна, їм потрібна Україна як кормова база, не більш нічого. Тому треба звертати на це увагу, треба актуалізувати увагу українців і треба а, привертати увагу до того, що вони хочуть протягнути. От правити на сто відсотків. Нічого доброго від них я не чекаю.
Гаразд, будемо слідкувати і далі. Віть, я хочу тобі подякувати за сьогоднішній ефір, за те, що ти знайшов час, можливості, за твої ґрунтовні відповіді і за, знаєш, твій оптимізм. За те, що, незважаючи на все, ти віриш, що все буде добре, налагодиться.
Так точно.
Але для цього, я теж пам'ятаю, треба просто прикладати багато зусиль. Так і будемо робити. Дякую тобі, до наступних зустрічей. Па-па.